Доброго дня, вітаємо на Реагро 2025, компанія «Союз-Композит Агро». А займаємось ми модернізацією, переобладнання сівалок і відновлення сівалок. Краще показати. У кожної сівалки принцип один і той же. Це система копіювання ґрунту і система прикочування. Що ми можемо пропонувати клієнту, у кого є сівалка і вже з невеликим чи з великим наробітком? Розбивається паралелограмне кріплення і секція, крім того, що появляються доповнительні вібрації, що впливає на висівний апарат і може бути струс сім'ян чи нарушення глибини посіву. Це відповідає система паралелограма. Все робимо з преміум матеріалів. Композитні матеріали працюють з кальоною нержавійкою, і ход паралелограма плавний і такий, як повинен бути. Опорні колеса. Відновлюються рычаги, щоб не забивалась між колесом і диском грязюка та пожнівні рештки. Чистики можна виходити в більш вологу погоду, і це оптимальні сроки посіву. Аплікатори для рідких добрив, ті люди, що користуються вже цим, чи будуть користуватися, для внесення касу. Більш детально про ці деталі ми розказуємо на нашому YouTube каналі. Прикочуючі колеса пальчикові. Це все вироби, які працюють як по технології no-till, так і по класичній. А для технології no-till компанія випускає очисники ряди класичні. І тут ми бачимо новий виріб «Союз-Композит Агро». Це плаваючий очисник ряду з колтером, який можна доповнити. Він йде в базі і регулюється і по висоті, і всі можливі регулювання тут є. А отут цікаві вироби. Це багатофункціональна прикатуючий пристрій, який ми допрацювали ще пальчиковими колесами, але в базі йде такі каточки, робимо ми їх із еластомерів, поліуретанів. Не просто так нас називається назва нашої компанії «Союз-Композит». Ми працюємо з композитними матеріалами, тут деякі речі представлені. Ця прикатка для того, щоб не було тріщин на полі. Всі більш детальні ролики можна подивитися на каналі. А це теж виріб, яким ми пишаємось.
Це джондірівський висівний апарат, як примір того, як ми працюємо з нержавіючими сталями. Він в класичному, в оригіналі зроблений з дюралюмінію і особисто під добривами він корозує і просто вигниває. А цей практично, ну, вічним не можна назвати, але дуже довговічним. Тому принцип компанії «Союз-Композит Агро» – це вдосконалення взагалі систем, які вже потребують ремонту. Ну а вже ж на все даємо гарантію і дуже багато речей робимо з передовими аграріями, вислуховуємо їх ідеї і воплощаємо в життя. Дякую.